Всім привіт! З вами Джиммі. Ну а перед початком цього відео я хочу попросити вас вибачення за те, що мене довго не було на Ютубі, а також за те, що я пропадав з Instagram. А також я хочу подякувати цим двом прекрасним людям, які залишили свій коментар під минулим відео. Ну а тепер давайте поговоримо про сам малюнок. На ньому зображено мого персонажа Лео через декілька років. Тобто з моменту початку історії пройшов деякий період часу, всі персонажі подорослішали і багато чого в їхньому житті змінилося. У Лео сталися незначні зміни, але він багато чого переосмислив. По-перше, як ви можете побачити, в дизайні Лео змінилось те, що він перестав носити сережки. Тобто він перестав вірити в православне, ну, загалом не до кінця. Він змінив свої деякі погляди на рахунок цього, але досі він залишається православним, віруючим і хорошою і доброю людиною. Але так як стався ряд подій через одного персонажа мого канону, який типу священник і також пропагандував цю ідею, ідею добра, віри, і все зробив, що дізнаєтесь пізніше. Через це Лео, можна сказати, втратив якісь свої якості, які були до того, і, можливо, його душа вже заповнена більше чимось поганим, ніж хорошим, але це все ми можемо дізнатися тільки пізніше. Я думаю, що на цьому все, тому що я не зможу вам розкрити те, що зараз буде відбуватися в майбутньому, а потім розказувати те, що було тоді і зараз. Тому я, напевно, почну випускати частіше відео, частіше щось зробити, знімати, розказувати, і ви будете знати набагато більше і скоріше будете дізнаватися нові секрети. А зараз я буду дякувати вам за перегляд цього відео. Дуже вам дякую, що ви залишаєтеся зі мною і радуєте мене своєю активністю. Я буду старатися для вас і постараюсь не пропадати. Дуже вам вдячний. Якщо можете, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, свої ідеї, що би ви хотіли бачити, це завжди буде мене цікавити. А я ще раз вам дякую, всім па!